Добрий день, діти!
Добрий день! Наше музичне заняття сьогодні присвячено професіям, а яким ви дізнаєтесь, відгадав загадки. Перша загадка.
Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і пігулки, і мікстури? Так, це лікар, діти, тож слухаємо пісню про лікаря.
О, ні, крихітко, у тебе тече з носа. Мабуть, потрібно відвести тебе до нашого лікаря. О, не варто хвилюватися. Лікар наш друг.
Всі маленькі діти можуть захворіти, треба не боятись, вчасно лікуватись. Лікар нас зустріне, горло перевірить, ліки нам підкаже, це не страшно. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться.
О, ні, синочок, ти вдарився головою. Я вважаю, нам потрібно відвести тебе до лікаря. Не бійся, малятко. Лікар наш друг.
Впасти можуть діти, гулю набити, треба не боятись, до лікаря звертатись. Лікар нас зустріне, швидко кров зупинить, ліки нам підкаже, це не страшно. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться.
О, ти знаєш, для чого мені це? Я використовую його для огляду. Завдяки огляду ми знаємо, що ми здорові і сильні.
Може, мені зараз оглянути вас обох?
Щоб не захворіти, треба всім робити те, що лікар каже, це не страшно. Діточок слухняних швидко він огляне, треба не боятись та перевірятись. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити, лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться. Ліки дасть і посміхнеться.
Діти, а до нас завітав котик Мурчик.
Вітаю, малята! А чи ви знаєте, хто такий пожежник? Так, це працівник пожежної охорони. Він гасить вогонь і рятує людей. А ви б хотіли побувати у ролі пожежників? Тож давайте разом пограємо в гру і на пожежній машині вирушимо на виклик. Будемо гасити полум'я. Будьте уважні та швидкі. Молодці!
Слухаємо наступну загадку. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий, мужній захисник.
Так, діти, це військовий. Зараз багато українців захищають нашу Україну. Тож послухаємо пісню «Мій тато служить в Зе Се У».
Мій тато служить в З С У, в З С У, в З С У. Він найпрекрасніший з усіх, герой сміливий мій. Я тата свого так люблю, так люблю, так люблю. Він скоро вже повернеться, він виграє цей бій. Раз, два, всі до бою, за щасливу нашу долю. Буде наша Україна, процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україно, ми з тобою. В серці кожної дитини чути слава Україні! Мій тато служить в З С У, в З С У, в З С У, стоїть супроти ворога, що в наш вірвався дім. Щодня, щомиті на посту, на посту, на посту, щоб я спокійно спати міг у ліжечку своїм. Раз, два, всі до бою, за щасливу нашу долю. Буде наша Україна, процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україно, ми з тобою. В серці кожної дитини чути слава Україні! Раз, два, всі до бою, за щасливу нашу долю. Буде наша Україна, процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україно, ми з тобою. В серці кожної дитини чути слава Україні!
Сьогодні ми з вами на музичному занятті розмовляли про такі професії, як лікар, пожежник та військовий.
Але наше заняття закінчується. Бажаємо вам мирного неба. До побачення!
До нової зустрічі!